Друзі, вас вітає компанія Autopark точка ю а, Одеська філія, і у нас нове чудове надходження. Це Buick Encore дві тисячі тринадцятого року з бензиновим двигуном один і три літра турбо на сто п'ятдесят п'ять конячок, автоматичною коробкою передач та переднім приводом. Автомобіль приїхав з Америки з невеликими пошкодженнями по передній частині, тільки крило і фара. Безпека ціла, не спрацьовувала. На гарних легкосплавних дисках, в добрій комплектації, з комбінованим салоном, у відмінному стані, без нюансів, все охайно. Також по комплектації в нас є повний електропакет, мультикермо, електрорегулювання сидінь, гарна штатна мультимедіа з камерою заднього виду та багато інших корисних функцій. Запрошуємо на тест-драйв цього чудового авто. Також ви можете його придбати в кредит або лізинг за адресою Михайла Грушевського, п'ятнадцять А. Чекаємо на вас.